Вітаю всіх. Пройшло бог зна скільки місяців з того часу, коли я останній раз записував подібний відос. А відос у нас по розробці гри Zone-UA. Останній був 11.03.23 року. І з першого числа цього року я знов повернувся до розробки цього шедевру. Що було додано за ці пару днів? Давайте перейдемо до Джири. Секундочку. І ось. Блін, тут теж ходки є. Ну, фіг знає. Коротше, що було? Було додано звуки ствола, але не в рості, а ті, які реагують на дистанцію. Тобто, якщо ми з вами знаходимося поза дистанцією чування звуків, то вони взагалі зникають і не рендеряться. Якщо ж вони в зоні, але не віддалені, то там рахується, коротше, спеціально рахується звук цих звуків, тобто вони типу стишуються з більшої відстані від персонажа. Потім стартову менюшку наш дружбан Саня замутив, подивимося на неї. Потім новий монстр по факту. Ну, до цього їх не було взагалі, тобто це повністю нова розробка, новий вид NPS, навіть скажімо так. Це у нас лють, мутант. Подивитись на неї ще. Тут же ж була рефакторена повністю NPC-контролер і переписані поведінкові моделі і код NPC. Там додано різних речей було. Втікання було додано від ближньобойних створінь, які підбігли до вас, а ви вже не можете стріляти. Тобто, ну, NPC починають тікати, вигукувати цікаві фрази. Для тварин було створено новий тип предметів, як кіхті, там переписано був Weapon Controller, для того, щоб це все діло опрацьовувати і була здатність, як би мовити, битися в ближньому бою. Це ще плюс один крок до ближньобойної зброї, тобто всяких ножів, топорів і так далі. Сокир, точніше. А потім, що це таке? Ага, да, ну, була ближньобойна бойовка написана повністю з пошуком цілі і так далі. І була додана можливість додавати більше одного звуку на атаку, ну і чередувати їх. Це на рахунок нового кріпа. Також було зроблено пару гізмо-скриптів для відладки, це таке. З великих цікавих речей це система дня і ночі з ігровим часом. Це ми теж з вами зараз подивимося. Ну, вигуки NPS, це я вже говорив. До люті були додані цікаві візуальні ефекти, на неї подивимося. Перемальований її удар, і був доданий годинник такий цікавий в інтерфейс гравця. Ось можна скріншот подивитися з нього. Тобто тут у нас відображається ігровий час.
Тут відображається день чи ніч у нас, night — це ніч, день — це day. І оці от три циферблати — це скільки днів ви прожили. Тобто вони будуть там типу 0, 0, 1 на початку, ну і змінюватися до там 9, 9, 9. Ну, а потім знову скручуватися буде і так далі. Тобто це такий інтерфейс годинника був доданий. Ну, а тепер це все дивимося вже напряму в грі. Так, переключаємося на профіль. Ось, так. Трошки незвично, бо тільки-тільки налаштував. Так, що ж ми тут можемо побачити? З системи дні і ночі прийшла система тіней. З цим було дуже запарно, але тим не менше. Прийшлося переписати майже. Та ні, всі прийшлось переписати наші кастомні шейдери на те, щоб вони підтримували тіні і освітлення. Як виявилось, з цим було купа гемору. Ну і давайте дивитися вже вживу на це все діло. Запускаємо сцену. Запускаємо сцену. Ну, це ми днем загрузилось, 14 година. Це лють. Як бачите, в неї дуже цікаві ефекти з очей. Особливо атмосферно вона дивиться в нічку, я вам її покажу. Б'ється вона, ну, вона ходить швидше, ніж прості персонажі, це я шифтом від неї втікати можу, але я додам потім стаміну до цього діла. От, зараз побачите, що вона робить. А робить вона ось таке. <laughs> Ну і почимчикувала далі по своїм справам. Тут відбувається заміс. Лють переключається і згризає бідного вояку, котрий кричить: "Не підходь". Ну і що йому дуже неприємно, скажімо так. Це було що на рахунок NPS. Да, ну це повністю новий NPS, як його так цікавіше показати. Треба буде якось камери на це поставити на NPS. І Гізмос відключити, щоб він нам очі не милив сильно. Але фіг з ним. Ну, тобто тут і анімації нові цієї тваринки. Тепер давайте на рахунок чого? Давайте на рахунок цього. Відключимо поки що лють, щоб вона не ультувала і не зжирала нас. І ми могли трохи побігати по сцені. Що на рахунок дня ночі, та й взагалі лють роздивимося чуть ближче. Ага, лють у нас захована, секундочку. Зараз тут трошки перетягнемо. І зможемо роздивитися нового NPS нашого. Так. Підходжу. Ось вона, наша лють. Давайте трохи збільшимо екран. Щось цікавого в неї є. Зараз нажмемо.
От її вогоньки очі видають такий прикольний ефект. Ну і тепер підемо до глобальної системи дня-ночі. Тут вона зроблена дуже, ну, здобно. Тут у нас є там гра з яскравістю, є часи транзиції дня в ніч. Наприклад, у нас задано зараз, що sunset у нас о 20 годині відбувається, і ось ми вже підпливаємо до цієї години. Ось давайте подивимося, як це буде виглядати. Трохи віддалю, щоб було видно ще час. Ось він майже дійшов і починає темніти. Light level починає падати з сцени. Давайте трошки це діло прискоримо. І ось уже десь за 2 години, як і було вказано Transition Duration, ми маємо мінімальну яскравість на сцені. І тут же ж цікавим виглядом буде відображатися лють, тому що з цими вогниками в очах вона буде ще тим нічним жахом для вас. А тепер на рахунок тіней. Ага, лють я ще не додав тінь. Я додав ліхтарика. На кнопку L воно це діло активується. І давайте дивитися на тіні. Що по тінях? З тінями було цікаво. От, але як бачите, тобто це такий оптимальний, скажімо так, компромісний варіант тіней, коли тіняться основи об'єктів, а не повністю об'єкти. Тому що так воно виглядає набагато цікавіше. Я думаю, що мені в певній мірі вдалося зробити максимально якісні тіні в своєму 2D проєкті. От. Ну і зрозуміло, що через те, що це 2D, тут було багато, скажімо, проблем з тими тінями. Починаючи від того, що тут прийшлось переписувати всі наші ці шейдера. Ну, а закінчуючи тим, що стандартна система має багато дефектів і приходилось шукати якісь костилі. До речі, ще з цікавого, можна побачити оцей от годинник. Да, лють прикольно виглядає так в темноті. Годинник інтерфейсний у нас ось тут. Такий ось, зараз би якось приблизити. Я подумаю, як це зробити нам. Трохи незручно під час запущеної сцени це робити. Ось він справа зверху. От уже другий день пішов, і в нічку включається лампочка. Ну і взагалі це предпосил до того, що певні елементи будуть реагувати на день-ніч. Ну і взагалі, як і монстри. В подальшому там є вже купа ідей у нас в джирі. По типу там зміни музики, ембієнта і так далі, тому подібне. Це діло буде. Ну і давайте ще трохи прокрутимо час. Чисто подивитися вже цикл дня і ночі. У нас з 10 години рахується, вже починається день. Давайте крутимо.
І ось воно потроху чик. Ну і лампочка гаситься в цьому годиннику. Ну, ось приблизно як це зараз виглядає. Давайте запустимо лють. Тільки спочатку, напевно, ще раз я включу ніч. Кайфанути від люті. І запустимо її логіку. О, як вона красиво за нами бігає. Ну, тут якраз тіні. Ну і трошки замісу, звісно ж. Куди ж без нього. Ну, от я типу вмер. <laughs> А на рахунок менюшки Саня додав ось таку от менюшку, в ній опції. Вона трошки зараз виглядає криво, але тим не менше вона є. Тобто це вже крок плюс в цю сторону. Ну і взагалі крок в сторону сцен. Тобто у нас завжди була одна сцена. У нас тепер вже є така от сцена меню, зараз її загрузимо, з якої можна, в принципі, попасти в гру, ну, в ігрову сцену. От. Зараз подивимося тут ці сеттинги, play, і воно загружає сцену гри. Тобто ось тут вже був крок зроблений. Ну, а на рахунок звуків, до речі, от можна відійти трохи і подивитися, теж цікаво. Можна глянути. Так, зараз я таке вам покажу. Покажу я вам ось таке. Зараз, зараз, зараз. У нас є ось така от шкала звуку. І ось ці звуки будуть найтихші, ці звуки будуть найсильніші. От така от система зараз у нас звукова. Ну, правда, він зараз на мене загрався, ще не написав на відагрювання від цілі, яка втекла, треба буде це змінити в NPC контролері. Ну, а поки що ось такі от зміни в нашому проєкті. Якщо вам подобається взагалі ідея цього проєкту і ви хочете мене якось підтримати як автора, то напишіть в коментарі, що ви думаєте, що б ви хотіли бачити в цьому ділі. Ну, і якщо ви розробник, котрий не має чим зайнятися, то теж пишіть, як ми можемо <laughs> сколаборацюватися, чи як там це сказати. Ну, коротше, можемо щось разом поробити на цьому ділі. От. Ну, а з вами був я. Тож, бувайте, до нових зустрічей, нових ігрових дайджестів.